Війна змінила життя кожного українця. Хтось змушений був покинути свою власну домівку та переїхати в інше місто. Хтось залишився без роботи, а хтось взагалі день і ніч працює на фронті, захищаючи наш суверенітет та незалежність. Сьогодні ми поговоримо про працевлаштування та роботу бізнесу у військовий час. Це програма «Аргумент», я її ведуча Юлія Крищук, і ми починаємо. Спікерами нашої програми сьогодні є підприємець Анатолій Бортник та керівник департаменту соціального захисту та гідності Світлана Осадчук. Давайте трішки взагалі по цифрам поговоримо, що зараз відбувається в нашій Вараській громаді. Трішки статистики з центру зайнятості. За даними центру зайнятості, у 2022 році у Вараській громаді на обліку перебувало близько 1800 безробітних. З них було працевлаштовано близько 860 осіб. Роботодавці впродовж року зверталися та залишали заявки на вакансії. Загалом їх за рік було подано близько 1000. Пані Світлано, Департамент соціального захисту гідності працює з центром зайнятості. У вас там налагоджена певна співпраця. Також ви з ними спілкуєтеся та допомагаєте тим, хто шукає роботу. Розкажіть, будь ласка, як до вас часто звертаються та хто ці люди?
Департамент соціального захисту та гідності виконавчого комітету Вараської міської ради заключив договір про співпрацю з нашою філією Центру зайнятості міста Вараш. В чому полягає наша співпраця? В тому, що Центр зайнятості надає вакансії щодо працевлаштування до Департаменту соціального захисту. Це відбувається орієнтовно раз в місяць або по появі нової вакансії. Наприклад, останні вакансії ми отримали 2 дні тому. Це лікар-фізіотерапевт, лікар-реабілітолог і оператор машини, яка збирає сміття. На цю посаду потребується 2 особи. Хто шукає роботу, скажімо так, шукають роботу і мешканці Вараської міської територіальної громади, та і внутрішньо переміщені особи. Найбільше шукають внутрішньо переміщені особи. На жаль, західний регіон славиться не дуже високою зарплатнею, тому внутрішньо переміщені особи досить так неактивно долучаються до роботи на території нашої громади.
Ну, скажіть, будь ласка, за останній рік, 22-й, скільки запитів від людей вдалося задовільнити? Так, і які переважно приходять спеціальності в пошуках роботи? Хто ці люди? З вищими освітами, робітники?
Люди приходять різні. Люди приходять і з вищою освітою, і люди приходять без освіти або з середньою спеціальною освітою. Зазвичай вакансії подаються, ну, такі самі популярні муляри, штукатури, прибиральники, двірники, ну і знову ж таки оператори машини, яка збирає сміття.
Скільки від вашого департаменту, от, хто звернувся, вдалося працевлаштувати?
За 2022 рік пропонувалося дуже багатьом особам, ну, орієнтовно до 100 особам ми пропонували. У нас були звернення, йшли через міську приймальню міської ради, також зверталися безпосередньо до канцелярії департаменту. Працевлаштували ми 6, і тільки тому, що люди відмовилися від посад і зарплатні, які їм пропонувалися. До речі, також був департамент соціального захисту та гідності спільно із департаментом житлово-комунального господарства та центром зайнятості було розроблено програму, яка залучає безробітних, які стоять в центрі зайнятості на обліку, людей працездатного віку і до суспільно корисних робіт. На даний момент часу, якщо я не помиляюся, їх залучено вже 12. Ви повинні звернутися в центр зайнятості. Наскільки я пам'ятаю, це була субвенція обласна. Обласний бюджет виділяв під цю програму гроші. Це невелика сума, на одну особу вона 6500. І залучення йшло працездатного населення, яке стоїть на обліку в центрі зайнятості, до суспільно корисних робіт на теренах нашої громади.
Дякуємо, пані Світлано. Пане Анатолію, ви є одним з успішних підприємців нашого міста. Розкажіть, що змінилося за минулий рік в роботі і яка сьогодні ситуація у вас з кадрами?
Ну, звісно, що війна внесла свої корективи і не в кращу сторону. І ринок ретейла просів, багато людей виїхало, обороти попадали. Ми теж якби до цих нових умов почали пристосовуватись, оптимізували все, що можна було оптимізувати. Любу роботу зробили більш ефективною, там, де оцінили її, передивились, дещо прийшлось закрити, дещо взагалі продали частину бізнесу.
І якби кадрових таких питань, ну, коли люди там виїжджали масово, колись як ще до ковіда в Польщу було перше, потім ковід був, а тепер війна, то такого кадрового зараз там питання в нас не стоїть, бо ми там і ми змінили підходи до людей, да, в нас є певні вимоги, щоб кваліфікація, ми переучимо, учимо. І такого там немає. Ми співпрацюємо з центром зайнятості, вони нас пропонують людей, люди приходять, є і тимчасово переселені.
Штат зменшився у вас?
Так, суттєво, наполовину.
Також цікавить загалом ситуація на ринку бізнесу, скажімо так. Пані Віро, ви є головою однієї з громадських організацій підприємства. Як впродовж минулого року жив бізнес, що кажуть ваші колеги і з якими проблемами довелося їм зіткнутися?
Ну, колеги, звичайно, дуже тяжко зараз є бізнесу. Взагалі, спілкуюся з усіма, як і з мікропідприємцями, так і з середніми підприємцями, як і на ринку, так і ті, що в магазинах працюють, і в місті, і в селах. Всі кажуть, дуже тяжко, аби вижити. Дуже впала купівельна спроможність людей, дуже велика. Люди фактично купують те, що їм необхідне. Все інше залишають на прозапас. Тому, спілкуючись з усіма, всі жаліються на те, що вони скорочують працівників, залежить від різних обставин, це перше. Скорочують чому? Тому що немає чим платити часом. І стають самі за прилавок. Так як на ринку північному ми подивимося, підприємці, фактично 50% вже закритих торгових павільйонів. В інших стоять, найманих працівників немає, стоять люди самі. Дивлячись по місту, так само, вже дуже багато самих підприємців стають і працюють. Змінилась логістика. Не можна доставити той товар, той, що потрібно. Змінився сам попит на товар. Тобто люди почали, того, що потрібно, немає. Виходять з того те, що є. Підприємець сам себе забезпечує. Забезпечує собі пенсію, забезпечує кожен день якісь кошти, витратити на ті необхідні товари, які йому потрібно, заплатити за школу, за навчання, додаткові уроки. Це все навантаження, за лікування, за все. Тому що дуже тяжко підприємцям, але вони мають дуже великий оптимізм. І я думаю, це все-таки велике випробування для підприємництва. Хто зуміє пережити цей стрес, от стрес переживають по-різному, ще трішечки хвилинку. Одні стають працювати ефективніше, інші стрес переносять тяжко, закриваються в себе, а інші починають працювати новий напрямок роботи. А інші люди йдуть в салони для краси, можна сходити, купити якусь іграшку, попити каву, це обов'язково. Це теж один із видів зняття стресу. І ті підприємці, які зуміли знаходять зараз ту нішу, яку на попит ринку, вони трішечки тримаються на плаву.
Ви, пане Анатолій, погоджуєтеся з думкою?
Так, я це перед тим і озвучував, це подібне дійсно. Зараз нема об'єму і всі, якби ринок присів весь. Це не то, що там десь щось росте. Просто інфляція велика, ціни виросли, пальне виросло, всі енергозатрати, тобто виросли витрати. І дійсно, хто спромігся стати сам за прилавок, сісти за руль, і на цьому, от, на цій оптимізації зараз і виїжджають. Хоча всі смутно дивляться і завтрашній день.
Пані Віро, а чи володієте інформацією, чи є ФОПи, які змушені були взагалі закрити свою діяльність?
Так, є.
Багато в нас таких. І який їхній напрямок був, тобто чим займалися вони?
В основному торгівля була промисловими товарами. Не зуміли. Дехто закрився взагалі, поїхали, коли почалась війна, виїхали в Польщу, знайшли там роботу, яку себе забезпечать і свою сім'ю підтримують. Я знаю, в будівельному бізнесі зараз не так будується, ремонти не так роблять. Підприємці деякі позакривали торгові відділення, не повністю, але дещо позакривали. Ну, якщо дивитися, меблевий так само бізнес, є тенденція до закриття.
Дякуємо. Люди, які потрапили під скорочення або за фахом не знайшли собі роботу, мають змогу перекваліфікуватися. На жаль, представник з центру зайнятості не може бути з нами, але ми можемо побачити його коментар на екрані. Тож як це зробити, давайте переглянемо.
На даний час в нас функціонує на базі Державної служби зайнятості Рівненський центр професійно-технічної освіти. Він працював як до війни, так і зараз працює, функціонує. На базі цього центру застосовуються різні методи навчання, як індивідуальне, так і дуальне, так і безпосередньо вже в Рівненському центрі професійно-технічної освіти можна здобути професію. На даний час заплановані наступні групи в цьому центрі. Навчання, можливо здобути навчання на швачку навчитися, косметолог, косметик, лицювальник-плиточник, електрозварник ручного зварювання і підвищити кваліфікацію на комп'ютеризованому бухгалтерському обліку. В залежності від затребуваності і від попиту формуються курси в Рівненському центрі професійно-технічної освіти. Хотіла б зазначити, що на сьогодні троє безробітних громадян від нашої громади там проходять навчання. Здобудуть освіту електрозварник ручного зварювання, коваль ручного кування і підвищують кваліфікацію на комп'ютеризованому бухгалтерському обліку бухгалтер, який здобуде, більш досвідченішим стане.
До речі, хтось із підприємців, присутніх в нашому залі, користувався такими курсами?
Ну, я був на тій базі, це відмінна база, навіть це я би сказав, я не знаю, чи в інших обласних центрах є така база, там професійні викладачі, там всі є умови для того, щоб дійсно людина отримала нову собі професію, якісь навики, це дійсно так і є. І в Сарнах теж в них є, теж така відміна, там і продавців готують. Справа в тому, що ці люди, ми їх готуємо для Польщі, це вже інше питання. Вон. А так там дійсно так є. І зараз дійсно такий час прийшов, ну це, як кажуть, криза, це час і нових можливостей. Той, хто вчасно переучиться або подивиться в ту сторону, де більше грошей об'єм, то той з підприємців якби перестроїться і буде заробляти. Бо говорять, коли заробляють на підйоми, це хорошо, але треба навчитись і на спаді.
У нас в місті є кілька комунальних підприємств, і сьогодні ми маємо в залі представника одного з комунальних підприємств, це Вараш Тепловодоканал. Пані Наталю, що там у вас наразі з вакансіями? Чи потрібні вам працівники? Хто потрібен?
Ну, наразі на сьогоднішній день <clears throat> з кваліфікованих працівників нам потрібний майстер дільниці водопостачання, юрисконсульт. А якщо брати робітничі професії, це електрогазозварник, зайнятий різанням та ручним зварюванням четвертого розряду, і машиніст, ну, тут так, таке в нас <laughs> дуже важке, автомобілерозвантажувач. Це водій на сміттєвозі, по-іншому. Є так само в нас тимчасові дві вакансії. Це тимчасові чому? Ті хлопці, які зараз увільнені на війну. Це електромонтери оперативно-виїзної бригади і тесляр. Тобто люди до нас приходять на співбесіду. У нас наразі вироблено так, що вони подають нам резюме, ми його вивчаємо, і якщо нам людина по резюме вже підходить, ми визиваємо її на співбесіду до директора. Наразі на тимчасові посади, на хлопці, які зараз захищають Україну, були працевлаштовані люди. Є і внутрішньо переміщені особи по Україні. От, тобто чекаємо на співбесіди, чекаємо з резюме.
Скажіть, будь ласка, чи важливо мати вищу освіту обов'язково під час працевлаштування, на вашу думку? Чи достатньо курсів, от таких, як пропонує, наприклад, центр зайнятості?
Там, де центр зайнятості зараз учить, якщо це кваліфікація, наприклад, порахувати на калькуляторі, зважити на вазі.
Та, от бухгалтерія там, наприклад.
От бухгалтерія, воно трошки з реаліями розриване. І хоча вже це вже більш сучасніший, бо там одні там Та програма вже давнішня, і вона трошки вже відрізняється, вона не це. Ми своїх спеціалістів, головне, ми хочемо зрозуміти, чи є бажання робити. Далі ми їм навики, знання даємо.
Дякую. Пані Світлано, цікаво ще люди, які до вас звертаються в пошуку роботи, який відсоток з вищою освітою?
Досить великий відсоток з вищої освіти. Вони дійсно шукають хороші вакансії. На превеликий жаль, їх не так багато, цих хороших, або вони, наприклад, у нас дуже недавно шукали лікарські спеціальності, і у нас не так багато, у нас багатопрофільна первинка є. І по даній освіті внутрішньо переміщену особу неможливо було працевлаштувати. Дуже було шкода, що вона пішла, тому що досить гарне враження вона склала, і спокійна, і дипломи в неї, гарні характеристики, проходження купу курсів було, але, на жаль.
Хочу нагадати, що з початку повномасштабного вторгнення Вараш став прихистком для багатьох людей. І в нас сьогодні в гостях є пан Віктор. Він з Миколаєва. І нещодавно у Вараші він розпочав свою справу, відкрив секцію з карате. Розкажіть, з чого ви починали і як у вас ідуть справи сьогодні?
Коли приїхав, почав ходити в зал, подивився, що там, як. Я спочатку взагалі хотів бути фітнес-тренером, але це не зовсім моя спеціальність. І більше не потрібно в місті фітнес-тренера, вже є. Тому подумав, подумав, а навіщо бути фітнес-тренером, якщо там 12 років займаюся карате? Можна, і в місті такого немає. Колись було, я знаю, секція, але вона закрилась, тому що тренери їздили з Рівна сюди тренувати дітей. І ось я почав тренувати, пішов знову в фітнес-зал, поговорив з ними, що відкрив свою секцію, почав займатися. Спочатку важко було, ніхто не знає мене, навіть реклама не допомагала, ні залу, ні моя там. А потім знову почали працювати, через ОСББ допомогли мені знову рекламу дати, через громадські організації по спорту. І я почав працювати.
Як у вас сьогодні справи? Чи складно до вас вже записатися в групу? Розкажіть.
Записатися не складно, хочете приходити, приходьте на тренування, але проблема є через відключення світла, через повітряні тривоги, що я не можу знайти новий зал, а планував знайти зал в ДЮСШ. Тобто, чи в школу піти, через ДЮСШ в ДЮСШ тренувати, не можу знайти його. Зараз вже я треную 3 рази в неділю по 2 години, година група. Тобто 2 групи в день. Взагалі ходить біля 20 дітей. Тобто до 6 років і до 7 років і 8 і старше. Але через те, що зал невеликий, я не можу більше групу набрати. Через те, що це фітнес-зал, я не можу більше години поставити на тренування і не можу зробити там секцію батьків, тому що батьки також займаються, або там 18 і 20 років діти.
Ви такий є хороший приклад, знаєте, переїхали з окупованого міста, розпочали все спочатку, не побоялися. Що від себе можете порекомендувати таким же, як ви?
Не сидіти вдома. Це головне, тому що навіть я почав тренувати через друга. Я приїхав сюди, так страшно, нічого не знаю, що робити, що. І друг говорить, от піди, потренуйся, попробуй. Ти ж вже тренував, я взагалі з 15 років треную дітей. Тобто мене почали навчати цьому. І я пішов просто не боятися і робити те, що вмієш або подобається.
У нас традиційно на завершення програми є змога задати питання нашим спікерам або ж гостям студії. Хто має бажання, будь ласка, слухаємо.
Я хотіла, до речі, підтримати пана Анатолія. Дійсно, світ трансформується, світ не буде таким, як він був. Ми мусимо розвиватися, ми мусимо вчитися всьому новому, ми мусимо не боятися і робити крок вперед, так як зробив наш гість. Браво! Будемо старатися вам допомагати.
Україна наша в війні. Для того, щоб її закінчити, потрібно поміняти психологію кожної людини. Щоб країна наша здобула перемогу, нам потрібно кожному працювати над собою, приближати перемогу. І я знаю, що наші підприємці і всі жителі нашого міста, і громади територіальної, всі волонтерять, тому що вся робота зараз спрямовується на підтримку ЗСУ, на підтримку нужденних, які є, про них також не потрібно забувати. І підприємці дуже велику частину працюють над цим і віддають своїх заробітків.
У цей непростий час не потрібно опускати руки. У кожного з нас є можливості та вміння, які можна реалізувати або розвивати. На прикладі навіть як зробив це наш гість пан Віктор.
Ми повинні працювати, повинні розвивати нашу країну, повинні підтримувати бізнес і разом йти до перемоги. Це була програма «Аргумент». Я її ведуча Юлія Крищук. До нових зустрічей.